Друга світова війна почалась в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому та тривала шість років. В ній брали участь шістдесят дві держави. Понад шістдесят п'ять мільйонів людей загинуло. Тільки Україна втратила близько восьми мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі семи армій. Акт капітуляції нацистської Німеччини було підписано восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Я є, тому що їх нема.
Братів, сестер, що землю захищають від біди.
Я тут, бо десь вона і досі ще благає.
Щоб вижив, повернувся.
Залишився назавжди.
Ми є, і є весна.
Бо там мільйони крізь час і простір дивляться на нас.
Стоять на варті наші батальйони.
Бо вогник пам'яті.
В людських серцях не згас.